Тіні минулого на порозі майбутнього. Валентина та Анатолій були разом вже рік. Їхні стосунки розквітли швидко і несподівано, наповнюючи життя обох теплом та ніжністю. Валентина цінувала в Анатолії його спокійну силу, мудрість та вміння розсмішити її навіть у найпохмуріший день. Він, у свою чергу, захоплювався її щирістю, енергійністю та тим світлом, яке вона несла у світ. Їхні вечори були наповнені довгими розмовами, спільними планами та мріями про майбутнє. Одного вечора Анатолій, ніжно тримаючи руку Валентини, запропонував їй познайомитися зі своєю родиною. Валентина відчула хвилювання та радість одночасно. Це був важливий крок, і вона сподівалася, що зустріч пройде добре. У призначений день вони приїхали до затишного заміського будинку, де жили батьки Анатолія. Їх зустріли тепло й гостинно. За великим обіднім столом зібралися найближчі родичі. Валентина почувалася трохи неяково, але доброзичливість рідних Анатолія допомогла їй розслабитися. Розмова лилася невимушено, лунали сміх та спогади. Аж раптом мати Анатолія звернулася до нього. «Анатолію, а де ж твоя мала?» Вона так чекала на знайомство з Валентиною. Валентина застигла. Мала? Про яку малу йдеться? Анатолій ніколи не згадував про дітей, окрім вже дорослого сина від першого шлюбу, про якого вона знала. Анатолій зблід і на мить втратив дар мови. Він перезирнувся з батьками, і Валентина відчула, як між ними пробігла якась невидима тривога. «Мамо», – нарешті промовив Анатолій, ледь чутно, – «я хотів поговорити про це пізніше. Валентино, це моя донька, Софійка, їй 7 років». Слова Анатолія прозвучали для Валентини як грім серед ясного неба. 7 років? Чому він ніколи не згадував про неї? В її голові закружляли запитання, образи і нерозуміння. Вона відчула себе обманутою, зрадженою. «Анатолію, я нічого не розумію», ледь стримуючи тремтіння в голосі, промовила Валентина. Анатолій опустив очі, сповнені жалю та каяття. Він узяв її руку і ніжно стиснув. «Валентино, вислухай мене, будь ласка. Це складна історія. Софійка народилася після мого розлучення з першою дружиною. Її мати, вона не хотіла, щоб я брав активну участь у вихованні доньки. Довгий час я міг бачитися з Софійкою лише таємно. Я боявся розповісти тобі, бо думав, що це все зруйнує, боявся тебе втратити». Валентина мовчала, намагаючись перетравити почуте.
З одного боку, її серце стискалося від болю й образи через приховання такої важливої частини його життя. З іншого боку, вона бачила щирість в очах Анатолія, його страх втратити її. До кімнати несміло зайшла маленька дівчинка з великими допитливими очима. Це була Софійка. Вона сховалася за ноги дідуся, з цікавістю розглядаючи незнайому тітку. Анатолій підійшов до доньки, взяв її на руки і ніжно поцілував у щічку. «Софійко, це Валентина, моя добра знайома». Софійка уважно подивилася на Валентину і несміло простягла їй маленьку ручку. Валентина відчула, як її серце починає танути. Вона взяла теплу дитячу долоньку у свою. Вечір минув у напруженій тиші. Валентина боролася зі своїми почуттями. Вона розуміла, що минуле Анатолія було складним і болючим. Чи зможе вона прийняти цю частину його життя? Чи зможе повірити йому знову після такого приховування? Її мучив страх бути зраненою, страх того, що в їхніх стосунках завжди буде ця таємниця. Дорогою додому вони майже не розмовляли. Валентина дивилася у вікно, намагаючись прийняти рішення. Анатолій час від часу кидав на неї тривожні погляди. Нарешті Валентина повернулася до нього. «Анатолію, це дуже важко для мене. Я відчуваю себе обманутою, але я бачу, як ти любиш Софійку, і я бачу твій страх». Анатолій зупинив машину на узбіччі і повернувся до неї. «Валентино, я знаю, що зробив помилку, не розповівши тобі одразу. Прости мене. Я кохаю тебе більше за все на світі і дуже боюся тебе втратити. Софійка – частина мого життя, і я хочу, щоб вона стала частиною і твого життя також». Валентина глибоко зітхнула. Вона згадала все хороше, що було між ними, його підтримку, його любов. Вона подивилася на його сповнені розкаяння очі і зрозуміла, що не може відмовитися від їхніх почуттів через страх. Любов – це не лише радість, а й уміння прощати і приймати минуле коханої людини. «Анатолію», – тихо промовила Валентина, – «я спробую. Я хочу спробувати прийняти Софійку, але нам потрібно бути чесними один з одним відтепер і назавжди». Обличчя Анатолія освітила щира усмішка. Він ніжно обійняв Валентину. «Дякую тобі, кохана. Я обіцяю, що більше ніколи не буду приховувати від тебе нічого. Ми все подолаємо разом». З того вечора почався новий етап у їхніх стосунках. Валентина познайомилась ближче з Софійкою, яка виявилася милою та допитливою дівчинкою. Їхні спільні прогулянки в парку, читання казок і дитячий сміх наповнили життя Валентини новим змістом.
Вона поступово знаходила спільну мову з маленькою дівчинкою, і в її серці зароджувалася тепла прихильність. Час лікує рани, і Валентина змогла простити Анатолію його мовчання. Їхні стосунки стали глибшими і міцнішими, пройшовши випробування правдою та відвертістю. Валентина зрозуміла, що справжня любов полягає не в ідеальному минулому, а в готовності приймати одне одного такими, якими вони є, зі всіма радощами та болями, секретами та откровеннями. І вона зробила свій вибір, вибір на користь любові, яка виявилася сильнішою за страх та образи. Любові, яка об'єднала їх трьох у нову, нехай і не зовсім звичайну, але щасливу родину.